Вітаю! Мене звати Володимир, компанія Balkon.ua. Ми вже більше 15 років займаємося ремонтом балконів під ключ. В цьому відео я хочу з вами поділитися інформацією, чим краще обшити ваш балкон, які існують матеріали, які класні матеріали, а які краще не використовувати на вашому балконі. Я буду намагатися подати інформацію якомога простіше і щоб вам було зрозуміло. Кожний матеріал ми розглянемо, розглянемо його переваги, розглянемо його недоліки, а також приблизно в процентному відношенні, як взагалі цей матеріал використовується і як він себе повів з часом. Тож залишайтеся до кінця відео, буду намагатися вам подати швидку інформацію, щоб все було максимально зрозуміло, і в кінці цього відео ви змогли прийняти для себе правильне рішення, чим же все-таки обшити ваш балкон. Переходимо до огляду. Перший матеріал, про котрий я хочу розповісти, це дерев'яна вагонка звичайна. Вона буває декількох видів: це сосна, вільха, дуб, смерека. Цей матеріал ми майже не використовуємо на наших об'єктах, тому що він вже виглядає застарілим. Але переваги дерева перед іншими матеріалами наступні, що це натуральний матеріал, це довговічний матеріал, він стійкий в ударів, подряпин, а також що він добре витримує вологу. Із недоліків те, що це вже матеріал пережиток минулого, і десь там в 90-х, 2000-х він був дуже популярний, їм всі балкони обшивали, вони виглядали всі однотипно, і тому як набридли вже більшості наших клієнтів, хочеться балкон якось створити більш індивідуально, щоб він приносив радість, а не оцей частокол. Є варіанти, коли вагонка набивається горизонтально, тоді вона більш краще виглядає. І ще є варіанти, коли вона оброблюється лаком або віском. Тобто лак є такий білий матовий, от зараз ви бачите зразки, як це виглядає. Можна цю вагонку пофарбувати в колір, і тоді вона більш-менш класно виглядає і не так вже там дратує. Але також в нас залишився тип клієнтів, котрі все ж таки полюбляють цей матеріал і його замовляють. В цілому даний матеріал ми використовуємо десь біля 5% від загальної кількості обшитих нами балконів. Тож, як висновок, звичайна дерев'яна вагонка, в принципі, гарний матеріал, але із-за того, що дуже багато їх було обшито, цих балконів, вони однотипні і приїлися, хочеться щось нового, більш кращого, більш індивідуального. Наступний матеріал, котрий ми часто використовували на наших балконах, це пластикові ламіновані панелі. Що вони собою представляють? Це в нас пластикова вагонка. Вона не звичайна, як ото китайська дешева вагонка, що її можна пальцем проломити, і вона не підходить для обшивки балконів. Тобто, якщо ви берете звичайну цю китайську вагонку, ви обшили ваш балкон, поставили велосипед, десь щось оперли, щось приперли, вона тріснула і все. У вас уже балкон через півроку виглядає як такий, що був зроблений 20 років назад, вже все в ньому розвалюється з тріщинами і тому подібне. Але якщо ми беремо ось таку вагонку, вона відрізняється тим, що в неї багато ребер жорсткості, І є ламінована плівка, котра придає індивідуальності даному матеріалу. І якщо ми роздивимось, то її пошкодити дуже, в принципі, важко. Тобто, якщо я так пальцями нажимаю, вона не пошкоджується. Коли вона обшивається на балконі, вона виглядає індивідуально. Ось зараз ви такі ж зразки бачите, як може виглядати ваш балкон. Але останнім часом збільшилась її вартість суттєво. Якщо ми, наприклад, ще 10 років назад її вартість була в два рази нижча, ніж там інші матеріали, про котрі зараз я розповім, то зараз вона майже зрівнялась по вартості і тому втратила свою привабливість. Коли ви, наприклад, хотіли просто дешево і гарно обшити ваш балкон, то раніше цей матеріал був дуже класний, зараз вартість змінилась, тому ми його використовуємо не так часто, десь відсотків 10-15. Але при цьому це класний матеріал, досить легко балкон обшивається з ним. Цей пластикові панелі не бояться вологи, перепадів температур, вони довго слугують, їх важко пошкодити. Тому наша рекомендація, але за рахунок ціни не так вона вже стала актуальною зараз. І на початок 2025 року, наприклад, ці панелі коштують близько 500 гривень за метр квадратний. Саме за метр квадратний, тому що ці панелі продаються поштучно. В одній штуці 0,67 квадратів, вона коштує десь біля 320 гривень за штуку. Якщо перевести в метр квадратний, виходить біля 500, там 480-500 гривень. Якщо ми розглядаємо, наприклад, дерев'яну вагонку стандартну, вона коштує біля 300-350 гривень за метр квадратний, це сосна, перший сорт. Є ще вищий сорт, він йде без сучків, клеєний, вона може дорожче коштувати. Але так в цілому, щоб ви розуміли, дерев'яна вагонка 300-350, ось така вагонка біля 500 гривень, приблизно, щоб ви також могли для себе порахувати. Балкон, якщо ми розглядаємо 3 метри на 1 метр, в середньому йде десь 16-18 метрів квадратних. Тобто різниця, якщо ми беремо 200 гривень помножити там на 20, десь в середньому 4 тисячі гривень різниця між дерев'яною вагонкою, наприклад, і пластиковою. Але дерев'яну вагонку ще потрібно обробити, наприклад, лаком або фарбою скрити. Це також вона вартує коштів, і робота також вартує коштів. Тому для себе, для розуміння. Наступний матеріал, котрий ми дуже часто почали використовувати десь на початку 2016-2017 років, це в нас іде ламінат. Його переваги наступні. Це індивідуальність, тобто можна підібрати, зараз існує дуже багато кольорів ламінату під дерево, під плитку, і можна підібрати індивідуальне рішення саме як буде виглядати ваш балкон. Або це буде щось під дерево, або це буде під плитку. Зараз ви бачите варіанти. Тобто різноманітність кольорів, дизайнів просто зашкалює. І в нас дуже-дуже багато балконів виконано саме з ламінату, і вони всі виходять індивідуальні. Можна поєднувати підлогу, стіни, стелю, бокові стіни і добуватися індивідуального дизайну. Наступною перевагою цього матеріалу є його вартість. Зараз на 2025 рік в середньому якісний ламінат коштує близько 650-700 гривень за метр квадратний. Якщо ми розглядаємо вагонку, вона десь коштує біля 500, то 150 гривень, і ми беремо, наприклад, 20 квадратів, 3000 гривень, різниця досить несуттєва. Але при цьому ламінат має ряд переваг. Це він вологостійкий, тобто він не боїться перепадів температур, якщо потрапляє на нього волога, з ним нічого не трапляється. А далі він міцний, тобто ви можете приставляти до нього щось, стукати його, в принципі, пошкодити також досить важко. Цей ламінат монтується на стандартну обрешітку, тобто для нього не потрібно щось там вигадувати. Стандартна обрешітка, і він монтується і приклеюється, і прибивається. Таким чином досягається його надійне кріплення. І при цьому, що ламінат розширюється, це також проблема, вона вирішується, залишаються зазори, котрі потім перекриваються куточками або стартовими профілями. А ще я вам хотів показати варіант, це, наприклад, ось бачите, ламінат під плитку. Тобто, якщо ми, наприклад, хочемо балкон зробити з керамограніту, то це, по-перше, вартість самого керамограніту, робота досить дорого коштує, і плюс це довгий процес. А якщо ви хочете, наприклад, зекономити і правильно обшити, то, наприклад, цей ламінат під плитку взагалі класно виглядає і ніяких з ним проблем в плані експлуатації не буде. Якщо ми кажемо про недоліки ламінату, то це перше, якщо використовувати неякісний ламінат, наприклад, там виробників там китайських чи не дуже якісних, то він може заявлений бути як вологостійкий, але при перепаді температур може виходити з замків, може там він вздуватися, тому ми радимо використовувати тільки якісний ламінат там бельгійських, німецьких брендів. Тоді ви можете собі бути впевненими, що з ним нічого не трапиться. Тобто перший недолік – це вологостійкість може бути, якщо ламінат неякісний. Другий – ламінат боїться води. Тобто, якщо, наприклад, на балконі буде конденсуватись вода, і ви не будете її прибирати, є вирогідність того, що ламінат вздується. Для стандартної експлуатації ніяких, в принципі, проблем. За наш досвід, ми використовуємо з 2016 року, вже 9 років обшиваємо балкони, дивилися на ті балкони, що обшиті в 2016 році, ніяких проблем немає, тому це чудовий, класний матеріал. Радимо його використовувати сміливо, обшивайте ваші балкони і отримуйте індивідуальний дизайн вашого балкону.
Наступним матеріалом, котрий ми раніше обшивали балкони, це є гіпсова плитка. Але в неї досить багато недоліків. По-перше, це вартість цього матеріалу, тобто сама плиточка, вона коштує коштів. Для того, щоб її нанести, потрібно спочатку підготовити поверхню, це зробити каркас із гіпсокартона, потім його пошпаклювати, потім кожне окреме цей цеглинку наклеїти, погрунтувати і вскрити фарбою. Але цей матеріал дуже класно виглядає, його переваги перевищують недоліки, тобто недоліків досить багато. Висока вартість, довгий монтаж, і тому ми поступово почали відмовлятися від цього матеріалу. І в 2023 році з'явився аналог цього матеріалу, котрий поєднує переваги дерев'яної вагонки і переваги цієї гіпсової цегли. Цей матеріал називається дерев'яна вагонка під цеглу. Є два типи: широкий шов, тобто ось такий, і ось такий вузький шов, тобто між вагоночками вузький шов. І ця дерев'яна вагонка поєднує в собі переваги як дерев'яної вагонки, так і гіпсової плитки. Дерев'яної вагонки, що це недорогий матеріал, тобто ця вагонка під цеглу коштує всього 450 гривень за метр квадратний. Це міцний матеріал, вологостійкий і має переваги гіпсової плитки, тобто він виглядає з імітацією цегли, це дуже подобається нашим клієнтам. І плюс цього матеріалу, що він швидко монтується, тобто не потрібно кожну цеглинку клеїти або вставляти, там щось робити. Тобто робиться звичайна обрешітка балкону, довжина однієї ламелі цієї вагонки 3 метри, вона набирається, утворюється оцей малюнок або вузької цегли, або широкої цегли. І далі ви можете зробити наступне: пофарбувати цю вагонку або вскрити лаком. Тобто ось ви бачите зразки, хтось подобається вскрити лаком білим, воно класно виглядає, але при цьому залишаються сучки. А комусь подобається пофарбувати її в будь-який колір, який вам подобається, і отримати індивідуальне рішення на вашому балконі. Також цей матеріал поєднується з ламінатом. Наприклад, ви одну стінку обшили ламінатом або цією вагонкою і під рамою, наприклад, задню стінку обшили ламінатом. Тобто цей матеріал, він універсальний, його можна використовувати не тільки на балконах, десь в інтер'єрних рішеннях, але, в принципі, цей матеріал дуже-дуже практичний, подобається нашим клієнтам, і ми радимо його використовувати. Якщо порівняти повну вартість дерев'яної вагонки під цеглу з ламінатом, то вона приблизно складається з наступних факторів. 450 гривень – це сама вагонка, плюс робота по її фарбуванню, ґрунтуванню і самої фарби десь виходить в районі 650 до 700 гривень. Тобто вона однакова з ламінатом. І при цьому ми отримаємо вигляд як під цеглу. Вона так само швидко монтується, як і ламінат, виглядає індивідуально під ваше рішення. І тому ця вагонка за останні 2 роки набрала популярності, її використовують також десь біля 35-40% наших клієнтів. Тож, як висновок, звичайна дерев'яна вагонка ми використовуємо біля 5% від загальної кількості.
Пластикові панелі, вони використовуються десь 10-15% також від задач клієнтів, а ламінат і дерев'яна вагонка під цеглу поєднують десь приблизно 40%, що той, що той матеріал замовляють. А що вже обрати, це вирішуєте тільки ви. Матеріали, котрі ми не рекомендуємо використовувати при оздобленні балкону. Перший матеріал, він може здаватися популярним і таким, що чого б їм не обшивати, це гіпсокартон. Але оскільки на балконі йдуть великі перепади як температури, вологості, то гіпсокартон досить швидко втрачає свою ту красу, котру ви отримали, наприклад, коли ви тільки його відремонтували. Далі в кутах починає з'являтися або тріщинки 100% з'являться у вас за рахунок того, що різні коефіцієнти розширення, або можуть з'являтися в кутах такі чорні і пліснява може навіть з'являтися. І цей матеріал, він, по-перше, також досить коштовний, тобто сам гіпсокартон, шпаклівка, фарбування. Взяти ці фактори ми не рекомендуємо використовувати саме гіпсокартон. Якщо хочеться отримати якусь рівну поверхню одного кольору, то краще, мабуть, використовувати, пошукати ламінат якийсь світленький, ну, це наша така рекомендація. Або ж на свій страх і ризик обшивати гіпсокартоном, шпаклювати, але там через декілька років, скоріш за все, отримаєте те, що будуть і тріщинки, десь може фарба відпасти і тому подібне. Наступний матеріал: ми не рекомендуємо робити балкони із штукатурки. По-перше, це дорогий також матеріал, саме робота його дорога по нанесенню, вона довго тривала, тобто вона потребує розбивки на етапи, щоб воно там спочатку також вирівнюється поверхня, воно сохне. Це пов'язано з великою кількістю бруду у вас в квартирі. Якщо, наприклад, квартира повністю відремонтована, залишився балкон, то дуже важко це пережити. Якщо, звичайно, ви починаєте ремонт в квартирі, наприклад, штукатурка досить таки нормальний варіант. Візуально, коли до нього торкаєшся, він такий холодний, він більше такий, як технічний матеріал. От я отак би назвав. Якщо хочеться щось такого більш теплого, приємного, щоб вийти на балкон, якось час провести, то все ж таки краще обирати ті матеріали, котрі ми вже розглянули. І, звичайно, краще не обшивати дешевими пластиковими панелями, це 100%, бо це недовговічне. Є ще один матеріал МДФ панелі. Ми, в принципі, також їх не використовуємо. Також вони такі досить ніжні. Якщо там їх десь подряпали, десь коцнули, оця плівочка дуже тоненька, вона відпадає. Плюс тильна сторона може набирати вологу і далі їх може розширюватись. Тобто не у всіх це трапляється, але я дуже багато знаю варіантів, коли обшивали саме МДФ панелями, і з часом свої властивості десь їх роздувало, щось з ними траплялось. І це пов'язано з вартістю. Краще трошечки там, наприклад, вони там, да, дешевші, або вже пластиком зашити ламіновано, або ламінатом, або вагонкою під цеглу.
Дякую, що досмотрели це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалось. Ви отримали дійсно корисну інформацію і тепер розумієте, чим обшити ваш балкон під саме ваші потреби. Тож ви можете залишати свої коментарі, що вам сподобалось, що не сподобалось. Обов'язково ставте або лайк, або дізлайк до цього відео, щоб я розумів, що воно було або корисне, або, ну, дійсно не принесло вам ніякої пользи. Тож пишіть в коментарях, може щось додати, може, у вас є ще якийсь матеріал, по котрий я не сказав, не знаю, то буду чекати від вас зворотнього зв'язку. А з вами був Володимир і компанія Balkon.ua.